Доброго дня, мої хороші! Сьогодні до нас у гості завітав ведмедик. Але він дуже засмучений. Він не знає, як правильно накрити на стіл. Давайте йому допоможемо разом.
В нього є набір для чаювання. Потрібно чашки розмістити до відповідного кольору. Синю чашку до синього блюдця, жовту чашку до жовтого, червону чашку до червоного блюдця, а зелену до зеленого блюдця. Ведмедик дуже вдячний за допомогу. Тепер його настрій покращився, і він чекає на своїх друзів.
Дітки, а як ви гадаєте, наш настрій, наші емоції залежать від того, які події з нами відбуваються? А давайте разом знайдемо відповідь на це питання.
Я вам даю приклад події, а ви будете називати емоцію. Починаємо. Мама сварить доньку. Які емоції зараз у мами? Так, вона сердиться, вона злиться. А які емоції у дівчинки? Вона плаче, вона засмучена. Вперше в житті ви побачили незвичайну повітряну кулю. Які будуть у вас емоції? Так, це емоції здивування. Діти разом гарно проводять час, веселяться. Як ця емоція називається? Це емоція радості. Ви молодці! А зараз вам пропоную поставити відео на паузу, роздивитися зображення і назвати, яка емоція у кожної із цієї дитини. Бажаю вам удачі!